Всім доброго дня. Поступила пропозиція від голови обласної військової адміністрації про надання фінансової допомоги у розмірі 30 тисяч гривень тим людям, які звертаються для того, щоб вступити в Збройні Сили України.
Зараз ініціативна група депутатського корпусу Сумської міської ради якраз звернулася до міської військової адміністрації, і ми отримали позитивний відгук від військової адміністрації і хочемо мотивувати людей, які йдуть на військову службу.
Люди, які вступають до лав Збройних сил, до Сил оборони, до прикордонної служби, до ДССТ, будуть отримувати одноразову грошову винагороду у розмірі 30 тисяч гривень. І ця програма, вона довгострокова і розрахована на 25-27 рік.
Це буде підтримка значуща на сьогоднішній день для військових.
Буде один з мотиваторів, на який будуть погоджуватись йти кандидати на військову службу за контрактом в Сили оборони.
На сьогоднішній день це найголовніше, як воно не звучало, мотиваційний чинник.
Пишаюся нашими курсантами. Курсанти – це також військовослужбовці. Хочу зазначити, майже десь 20% курсантів військового інституту – це з Сумщини. Саме є такі, які з міста Суми.
Я повністю згодний з колегами. У мене питання тільки, це буде стосуватися призовників і мобілізованих тільки Сумської ОТГ?
Буде стосуватися Сумської міської територіальної громади, тому що і Сергій Володимирович, і депутатський корпус, і я, ми представляємо місто Суми.
Але ми хочемо, щоб всі громади Сумської області, в залежності від їхнього бюджету, так само мотивували своїх людей. Тому зараз ця ініціатива піде по всій області. Просто тут зараз зібралось місто Суми, то ми якраз за нього і говоримо.
Це все рівно гарна допомога, тим більше на початковій стадії, коли ще людина не отримує заробітну плату, а це для сім'ї там дуже гарна допомога. Тому повністю підтримуємо.
Звертаються і кажуть, наприклад, там є виплата в Києві, чому у нас? Як ви кажете, що виходить в другу область для того, щоб, для того, щоб, наприклад, людина прийшла і пояснили, що місто Суми також буде виплачувати ці кошти.
Ну, один із мотивів.
Я підтримую повністю начальника Сумської військової адміністрації і також Григорова Олега Олексійовича, той, що запропонував цю програму.